Бердянський морський торговельний порт демонструє інтенсивні темпи роботи. Лише за 4 дні портовикам вдалося перевалити 100 тисяч вантажів. Цей показник більш ніж два рази перевищує заплановані темпи. З Бердянська наші кореспонденти.
Залізна руда, метал, глина та зерно – основні типи вантажів, які на даному етапі перевалюються в Бердянському морському торговельному порту. В період з 18 по 21 липня колектив підприємства в черговий раз продемонстрував професіоналізм та високу ефективність роботи.
За последнюю неделю было обработано портом 22 судна. Самые активные были, конечно, четверо суток, это с 18 по 21 число. За этот период портом было погружено более 100 тысяч тонн. Ну и, соответственно, средняя суточная интенсивность составила более 25 тысяч тонн в сутки. Вот. Отдельно следует отметить обработку теплохода «Танаис Дрим». Так, менее 30 часов было обработано и погружено на это судно 19,5 тысяч тонн. Средняя суточная интенсивность по этому судну составила более 15 тысяч тонн в сутки.
Запорука надуспішної роботи порту залежить від злагодженої взаємодії всіх структурних підрозділів підприємства.
Это результат сплоченной работы всех служб предприятия. Это и своевременная обработка транспорта, своевременное обслуживание перегрузочной техники. Таких результатов, конечно, бы не удалось достичь, если бы не работали все слаженно и активно.
Однак високі досягнення трудового колективу Бердянського порту багато в чому залежать від ефективності постачання вантажів. Дане питання потребує вирішення і сприяння з боку Міністерства інфраструктури та Укрзалізниці.
Необходима помощь, наверное, и поддержка наших смежников в условиях, когда железнодорожные вагоны не своевременно приходят, это и задержка на станциях подхода Федоровка, Мелитополь. Вот здесь, конечно, нам необходимо понимание и своевременное поступление грузов в порт.
Під час виїзного засідання Комітету Асоціації портів України, виконуючий обов'язки директора БМТП Микола Ільїн вкотре акцентував увагу колег на необхідності сприяння у вирішенні проблеми вантажопотоку залізничного сполучення. Окрім перевалки 100 тисяч тонн вантажів за 4 доби, портовики продемонстрували оперативну роботу по розвантажуванню вагонів. Так, лише за одну зміну, тобто за 12 годин, в Бердянському порту опрацювали 150 вагонів. Таким чином, високоефективна робота портовиків наочно продемонструвала необхідність вдосконалення залізничного сполучення з Бердянськом, що в подальшому неухильно призведе до суттєвого підвищення показників роботи БМТП. Чергові вражаючі показники яскраво засвідчують перевагу державного портового оператора перед приватними структурами.